Всім привіт! Ви на каналі Brain Plus. На огляді в нас сьогодні ось такий цікавий роутер від компанії Huawei E5180S-22. Відразу пройдемось по зовнішньому вигляду та елементам керування. На передній панелі в нас є два LED-індикатори роботи 4G та Wi-Fi мереж. З тильного боку 100 мегабітний LAN-порт RJ45 та роз'єм для підключення живлення на 12 вольт 1 А. Що стосується LAN-порта, то тут є така цікава історія, що в перших прошивках він був комбінований WAN-LAN, але з оновленими цю функцію відключили і залишилось тільки LAN. Верхня панель виступає в ролі кнопки. При короткому натисканні вмикається або вимикається підсвітка. При довгому натисканні вмикається або вимикається сам роутер. В нижній частині в нас знаходиться слот для мікросім-карти. Тут є піктограмка, яка показує, як правильно її вставити. І також є наліпка з інформацією про ім'я Wi-Fi мережі та пароль до неї.
А ще
IP-адреса для входу в меню налаштувань. В цьому роутері модуль LTE категорії 4, що дає нам максимальну швидкість на прийом до 150 Мбит в секунду. Бенди LTE FDD 1, 3, 7 та 20, а частоти 800, 1800, 2100 та 2600 МГц. Звісно ж, роутер сумісний зі всіма операторами України. Щодо Wi-Fi модуля, то він підтримує стандарти BGN та частоту 2,4 ГГц. Wi-Fi антенна тут внутрішня 2х2 MIMO, що дає можливість підняти 4 Wi-Fi мережі одночасно. Максимальна кількість одночасно під'єднаних Wi-Fi пристроїв 32. Габарити роутера 70 на 70 на 110 мм та вага 246 грамів. Тепер давайте перейдемо до меню налаштувань роутера. Але спочатку хочу нагадати, що ви забули поставити вподобайку цьому відео. І також було б дуже добре, якщо б ви підписалися на канал. Тут буде ще багато корисних та цікавих відео. Не забувайте, що ваші вподобайки суттєво впливають на просування відео та на розвиток каналу. Набираємо в адресному рядку браузера IP-адресу 192.168.8.1 і відразу потрапляємо в меню налаштувань. В правому верхньому кутку ми бачимо, що є можливість вибрати іншу мову. В даній версії прошивки тут є лише три варіанти, але нам цього достатньо, бо тут є англійська мова. Трохи нижче ми бачимо кілька піктограм, які відповідають за відображення рівня 4G сигнала, типу підключення та показують кількість підключених пристроїв по Wi-Fi. Це в нас домашня сторінка. Тут ми бачимо, до якого оператора стільникової мережі ми підключені. Тут можна швидко перейти до налаштувань з'єднання та виключити передачу 4G.
Нижче ми бачимо статистику 4G та Wi-Fi з'єднання. На домашню сторінку можна потрапити без введення пароля. Але для того, щоб зайти в інші налаштування, потрібно ввести пароль адмін. Якщо ви увійшли до налаштувань перший раз, то далі система попросить вас змінити пароль на більш складний. І поки ви його не зміните, далі ви нічого не зможете робити в налаштуваннях. Тому швиденько змінюємо пароль. Спочатку вводимо діючий адмін, а потім той, що ви придумали замість нього. І ще раз для підтвердження. Нажимаємо «Погодитись», сторінка перезавантажиться і знову відкриється віконце для вводу пароля. Тільки зараз потрібно ввести вже новий пароль. В принципі, інтерфейс меню налаштувань стандартний для роутерів Huawei. Тут мінімум необхідних налаштувань, з якими може розібратися навіть недосвідчений користувач. В розділі статистики ми бачимо дані про роботу мобільної мережі, нижче відображаються клієнти, підключені до роутера. Також тут можна налаштувати моніторинг трафіку, якщо у вас раптом не безлімітне з'єднання. Наступний розділ – це керування SMS-повідомленнями. Тут все стандартно. Переходимо в розділ оновлень. Є можливість оновитися як онлайн, так і за допомогою локальних оновлень. Переходимо в самий цікавий і великий розділ налаштування. Перша вкладка – це швидкі налаштування. Але нам тут нічого не потрібно налаштовувати, переходимо до наступної вкладки. Це налаштування мобільного з'єднання. Відповідно, тут можна керувати мобільними даними, включати або виключати передачу даних, а також керувати передачею даних в роумінгі. Наступний пункт – це керування профілем. Ми бачили щойно це віконце в швидких налаштуваннях. Останніми в цьому розділі йдуть налаштування мережі. Тут можна вибрати тип мережі вручну або залишити авто. Також тут можна змінити режим пошуку мережі авто або ручний. Переходимо до основних налаштувань Wi-Fi. Ми бачимо, що тут є можливість вимкнути Wi-Fi модуль, а також увімкнути додатково ще 3 Wi-Fi мережі. І разом їх буде 4. Зараз увімкнена одна. Для того, щоб увімкнути наступну, потрібно вибрати опцію редагування, і нам відкриються налаштування вибраної Wi-Fi мережі. Також тут можна змінити її ім'я, тип шифрування і пароль. Переходимо до додаткових налаштувань Wi-Fi. Тут ми можемо змінити регіон, поміняти канал, увімкнути або вимкнути ізоляцію точки доступу та керувати пропускною здатністю. Далі в нас іде налаштування фільтру по MAC-адресах. Наступний розділ – це налаштування DHCP. Тут ми бачимо актуальну IP-адресу роутера, яку можна при необхідності змінити. Наступний розділ – це налаштування безпеки. І останній – це налаштування системи. Першим пунктом тут іде інформація о девайсі. В наступному розділі налаштувань ми можемо змінити пароль адміністратора для входу в налаштування. Наступний пункт – це відновлення заводських налаштувань. Далі йде меню перезавантаження роутера. Тут ми можемо вручну його перезавантажити при необхідності.
Наступний пункт – це системне налаштування. Тут можна відключити під'єднання до служби точного часу і також вимкнути LED-індикатори на передній панелі роутера. І останній пункт – це налаштування оновлень. Кілька слів по роботі роутера. Рівень прийому 4G не поступається іншим роутерам з LTE категорії 4. Як бачимо, швидкість прийому зараз на рівні 20 Мбіт в секунду. Це стандартна швидкість в моїй локації для подібних роутерів. По роботі Wi-Fi модулі можу сказати, що по потужності він посередині між портативними роутерами та стаціонарними. Я ловив сигнал через стіни на відстані більш ніж 15 метрів. Звісно, швидкість вже була маленька, але сигнал ще був. Коли цей роутер вперше з'явився в продажі, то ціни на нього були не зовсім адекватні, більше ніж $100. Зараз в Україну вони потрапили по більш солодких цінах, тому якщо вам потрібно забезпечити Wi-Fi покриттям невеликий простір, і вам подобається цей дизайн, ця підсвітка, то можу рекомендувати його до покупки. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайку, підписуйтесь на канал. І хочу нагадати, що перемога буде обов'язково за нами. Україна переможе. Слава Україні!